У галасливому місті, наповненому хмарочосами і гамірними вулицями, жило маленьке сміливе цуценя на ім'я Макс. Макс був не просто звичайним цуценям, він був суперцуценям. Макс завжди був готовий кинутись на допомогу тим, хто цього потребував. Одного сонячного дня, коли Макс грався у парку зі своїми друзями, він почув гучний крик про допомогу з сусідньої алеї. Без вагань Макс кинувся до джерела звуку, тремтячи від хвилювання. На свій подив Макс виявив групу кошенят, що застрягли у коробці та відчайдушно нявкали, щоб хтось їх врятував. Макс знав, що це завдання для нього. Використовуючи свою суперсилу, Макс підняв коробку і обережно виніс її з алеї. Кошенята вдячно муркотіли, а Макс відчув прилив гордості. Саме тоді, як Макс збирався повернутись до гри у парку, він почув ще один крик про допомогу, цього разу з даху високої будівлі. З безстрашним гавкотом Макс кинувся до джерела звуку, готовий до наступної героїчної пригоди. Макс знайшов налякану маленьку пташку, яка потрапила у пастку на даху і не могла злетіти в безпечне місце. Не вагаючись ні хвилини, Макс кинувся на допомогу і з супершвидкістю піднявся на дах будівлі, щоб врятувати птаха. Тримаючи пташку в лапах, Макс ширяв у небі, а його плащ тріпотів позаду, коли він спускався на землю. Люди на вулиці жваво аплодували сміливому суперцуценяті. Але саме тоді, коли Макс подумав, що його сьогоднішні пригоди закінчились, він почув ще один крик про допомогу, цього разу з берега річки. З рішучим гавкотом Макс помчав до води, готовий протистояти будь-якій небезпеці. На свій жах Макс побачив каченят, які намагались втриматись на воді у швидкій річці. Без вагань Макс пірнув у воду, щоб врятувати кожного з них. Коли врятовані каченята воз'єдналися зі своєю матір'ю, Макс вийшов із води, весь мокрий, але сповнений гордості. Обтрусивши себе насухо, він знав, що незалежно від того, які випробування зустрінуться на його шляху, він завжди буде поруч, щоб допомогти тим, хто цього потребує.